Так, мої дорогенькі, я тісто вже, <laughs> вже готове. Зараз фарш приготую. Ну, а тоді вже, щоб не тикати отак кусочками, я тоді вам усе виставлю рецепт. Бо в мене там рецепт є у тому кружечку. Він захований за скумбрією, його ніхто не бачить. А цей рецепт колись я таки ж його в інтернеті знайшла вже багато років тому назад. Я як почала блог вести, вже я цим рецептом користувалася. Я його вподобала. От, і поки що <laughs> кращого не, не зустрічала. Це ще мені хочеться цибуляне тісто попробувати на біляші. І сьогодні мені скинула підписниця ще один рецепт. Ну, це хай, це його ж не часто жариш, але при нагоді обов'язково спробуємо. Зараз вам розповім, з ким саме ви зможете зрозуміти, як можна смачно їсти і худнути. Альона сама схудла більше як на тридцять кілограмів і вже більше чотирьох років допомагає худнути дівчаткам. Вам потрібний контроль, підтримка і саме головне смачне та різноманітне меню, щоб не зірватися. Так от, рекомендую вам саме сторіночку Альони. Тут ви знайдете мотивацію, дуже смачне та бюджетне меню, компанію та спілкування. Ви отримаєте смачне меню з приготуванням раз на два дні, програма «Стоп целюліт» в домашніх умовах, тренування в записі від тренера, а також дві лекції від психолога. Багато правдивих відгуків ви можете перечитати в Альони на сторіночці. Вона допоможе вам змінити себе і свої харчові звички. Інформація та меню після закінчення марафону не видаляється. І взагалі підпишіться на Альону. Тут мотивація, жіноча сила, дуже багато смачних та простих рецептів на щодня і без вади для вашої ваги. А марафон стрункості стартує вже тридцять першого березня і ціна його всього-навсього чотириста п'ятдесят гривень. Тому, дівчатка, вперед! Тісто вийшло просто супер, його не можна стукати, особливо коли воно підходить. Ну, я вам хочу показати, пройшло буквально ще десять хвилин не пройшло. Я натерла тільки цибулі у фарш, треба потихеньку поставити, щоб не стукати. От стукнеш, процес останавливається. Вже майже повна миска. Так, мої дії. Мої дії. <laughs> Мої дії. Зараз в літню кухню все буду переносити потихеньку. Бажано б у теплому, в літній кухні холодно. А тут, як буду жарити, так копоті буде повно, ге? Чи може потихеньку тут жарити? Ну, щас, щас я покумекаю. Робимо тісто на біляші, але це тісто підходить і щоб зробити пиріжків з капустою, з творогом, з повидлом, з яблуками та будь-чим, з горохом, з картоплею і так далі. І так, я в миску налила пів літри води звичайної і пів літри молочка, тільки підігріла, ну така, щоб тепленьке воно було, тому що ми будемо дріжджі ж розчиняти у цій <laughs> рідині. Чайна ложка сіль. Ой, столову ложечку не взяла, вибачте. От уже ж не підготувала. Столова ложка цукру. Так, трошки поколошматили. І додаємо сто грам дріжджів. Дріжджі зразу, щоб бризги не вилітали. Так, ну і гарненько ж ручкою, ручки помиті. От, ручкою все це діло, дріжджі, щоб вони вступили трішки в дію. В общем, розім'ять, розім'ять. О, <laughs> як правильно сказати. Розім'ять. Дріжджі гарно розім'яли. І тепер сюди вливаємо сто грам розтопленого вершкового масла. Не гарячого ж, ясне діло. Я в мікрохвильовці його розтопила. Так, витрушується все. І тепер сіємо сюди муку. От у мене ззаді сушка на фоні, все як має бути. Одяг сушиться. А куди його подівати? Так, тісто, дівчатка, має бути молоде, не забите. Оце на літр рідини десь, ну, кіло шістсот, кіло сімсот це саме більше, дивлячись, яка мука. Іноді навіть півтора кілограма тільки йде. Ну, я відкрила двохкілограмову цю пачку муки. Я в кінці поважу, скільки в мене залишиться. І тоді вам... Іди, бабулі, допоможеш, іди, іди. Сюди, комцюгер. Отак треба з душою, з гарним настроєм. Біля тіста. Дідуля, а ну, трухони мені <laughs> муки сюди. У мене вже рука. Давай, гарно так, давай, тільки не чересчур. Ще, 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 ще. Поки достатньо. Коротше, всім колгоспом. Так, щас, щас я виключу, щоб краще потрусить. Хоч би не, не переборщили. Ой-ой-ой. Та ні, ні, буде все якраз, більше вже й не треба. Більше вже й не треба. Ще гарненьку мукичку вмісимо. Тісто любить, щоб його трохи пом'яшкурили. Дріжджове.
Так. Зараз зважу, скільки в мене залишилося у пачці, і скажу, скільки там в мене пішло муки. Дівчатка, я цього разу в шоці. От поважила, скільки залишилось муки. Муки залишилось сімсот грам. Це ще такого ніколи не було, щоб на літр рідини, так ще ж плюс масло, пішло кіло триста муки. Ну, сюди більше не треба тісто. Бачите, яке. Його не треба забивати на, на біляші, на оці пиріжки. Зараз ще дідуля мені несе олійки п'ятдесят грам сюди і порядок. Ну і оце не вибирала, а так дістала з шафи. Дивіться, що написано. Так і буде. Це олія п'ятдесят грам. Міліграм. За мир. Ой, господи, мати Боже. І знову гарно вминаємо олійку і наше тістечко. Накриємо рушничком чи плівочкою. І хай собі в теплому місці підходить. Підходить дуже швидко. Ну, все залежить від дріжджів теж. Ну, це непогані дріжджі. Я зазвичай львівськими. От щось привикла, але попробувала вже не раз і це є. Духмяна хата теж хороша. Що? Гарненько, гарненько вминаємо. Так, дівчатка, тісто моє готове. От, от таке тістечко. Воно не має бути за, забите. От. Все, зараз його гарненько отако до кубки накрию плівочкою і все. І готуємо начинку. Ну, у мене фарш свиний. Е, треба у біляші багато цибулі у фарш. Посолить і поперчить більше. Ну, там уже додають зараз і, і, і зелень, і що хочеш. Але такий старий класичний рецепт – це фарш, цибуля, сіль, перець. Все. Так, мої дорогенькі, я тісто вже, <laughs> вже готове. Зараз фарш приготую. Ну, а тоді вже, щоб не тикати отак кусочками, я тоді вам усе виставлю рецепт. Бо в мене там рецепт є у тому кружечку. Він захований за скумбрією, його ніхто не бачить. А цей рецепт колись я таки ж його в інтернеті знайшла вже багато років тому назад. Я як почала блог вести, вже я цим рецептом користувалася. Я його вподобала.
От, і поки що <laughs> кращого не, не зустрічала. Це ще мені хочеться цибуляне тісто попробувати на біляші. І сьогодні мені скинула підписниця ще один рецепт. Ну, це хай, це його ж не часто жариш, але при нагоді обов'язково спробуємо. Тісто вийшло просто супер, його не можна стукати, особливо коли воно підходить. Ну, я вам хочу показати, пройшло буквально ще десять хвилин не пройшло. Я натерла тільки цибулі у фарш, треба потихеньку поставити, щоб не стукати. От стукнеш, процес останавливається. Вже майже повна миска. Так, мої дії. Мої дії. <laughs> Мої дії. Зараз в літню кухню все буду переносити потихеньку. Бажано б у теплому, в літній кухні холодно. А тут, як буду жарити, так копоті буде повно, ге? Чи може потихеньку тут жарити? Ну, щас, щас я покумекаю.
Пап, танцюй! Ну, мене не знімай.
А нас треба, щоб знімали.
Ще дівчат.
Все спочатку? Орест, мене більше є.
Ще.
Робимо дріфт. Робимо. Тримай сильно за руль. Ось це ти дрифтуєш. Марка, ти знаєш, що відбудеться в місті Чернівці першого квітня?
А хто ж не знає? Кубок України. Буковина проти Вікторії.
Вперше в своїй історії Буковина вийшла в одну четверту фінала Кубка України. Тому потрібно підтримати хлопців. Залишаю посилання, переходьте за ним і купуйте квитки. Їх залишилось зовсім мало. Вперед.
Дорогі мої друзі, нехай сьогодні у вас буде все просто. Смачна кава, гарні новини і тихий спокій на душі. Боже, як же це важливо, коли на душі спокійно. Як для мене, мені здається, ні один фізичний біль не зрівняється з душевним. Коли роздирає душу на частини, це, мабуть, саме больніше. Я вам бажаю всього, в цьому дні всього самого-самого найкращого. Обіймаю. У нас в будинку завівся якийсь барабашка-ламашка. З водою так, так же її толком і не зробили. Може завтра, може післязавтра, там якусь треба деталь купити. А сьогодні зламалась пральна машинка. Моя робота зламалась. Воду набирає, гуде, а барабан не крутить. І вимикається, і вмикається. Я думаю, щось там десь в барабані. Ну, в общем, сьогодні я без прання, без сушки, тому прибираю. Ще кави не пила. Прибираю, сяду, вип'ю кави, а далі буде видно.
Я впевнений, що ти неправильно користуєшся сухим шампунем. Сухий шампунь потрібно нанести у великій кількості на прикореневу зону, не тільки по одному пробору. Виждати три-п'ять хвилин, а потім добре феном його видути і